Пані Інна поступово опановує новий сайт для учасників університету третього віку. Жінка вирішила наробити смаколиків, а рецепт підшукувала онлайн.
Дуже цікаво, тому що на сьогоднішній день, якщо мене, наприклад, цікавить якийсь рецепт, я входжу в гуглі і довго шукаю, а тут миттєво.
На новому сайті, крім спілкування, можна грати в ігри, записуватися на різні заходи і навіть завантажувати листівки.
Ми додаємо новини, світлини з заходів, які вже пройшли, світлини тренерів з різних спортивних напрямків і точні дати, час і локації, де проходять які мистецькі заходи, екскурсії тощо.
Роботу над сайтом розпочали у січні цього року.
Ми станемо прикладом для всієї країни, тому що такого з платформи, такого сайту людям, так сказати, золотого віку ніколи не було розроблено. Ми не зупиняємося на тому, що ми розробили. Ми будемо розробляти ще додаткові функції, додаткові якісь розважальні заходи для того, щоб людям там було корисно сидіти і користуватися.
Поки учасники УТВ опановують новий сайт, у КП вже працюють над створенням застосунку на телефон. Артем Ліфінцев, Павло Черненко, Дніпро ТІВІ.